Так, сьогодні ми хочемо для вас зняти огляд на ось такий насос велосипедний KLS DOUBLY PRO30. Кажуть експерти, що це не телескопічний, але це телескопічний насос. Як же з ним розібратися, як його накачати? Ми вже одне колесо накачали. Зараз покажемо вам, як ним користуватися правильно, щоб воно качало. І якщо користуватися правильно, то воно качає і качає дуже швидко. Значить, перше, що нам треба, це відкрити ось тут клапан. Знімаємо заглушечку. Достаємо ось так в DOUBLY PRO30, ось так достається просто ручка до такого характерного клацання. І ось так для зручності вона, тобто ви її просто складаєте і для зручності отак нею працюєте. Відкриваємо цей зажим. Ні, спочатку тут у нас дві насадки для різних ніпелів. У нас ось ця. Надіваємо. Ось, чуєте, пішло. Для цього, щоб не йшло, не спускало, піднімаємо цей краник і погнали. Шух-шух-шух. Накачано класно. Клас. Так, є. Закриваємо кран, знімаємо. Знімаємо, не одягаємо наш предохранитель. І що це відео було для вас корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на наш сімейний YouTube канал.